В середньому щодобово тільки у Дніпропетровській області фіксується 25 випадків затримання водіїв, які сідають за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Так тільки протягом одного тижня у зведеннях ДАІ у Кривому Розі зафіксовано 3 ДТП за участю любителів хильнути.
П'ятеро людей знаходилось в автомобілі ВАЗ. Водій знаходився в нетверезому стані, в стані алкогольного сп'яніння, не справився з керуванням і по вулиці Бородіча Довгинцівського району скоїв наїзд на електроопору. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди всі люди, пасажири і водій були травмовані, тобто один водій і четверо пасажирів, з них двоє дівчат.
Дві інші аварії сталися у Тернівському районі.
Наступного дня на території Тернівського району водій автомобіля не справився з керуванням, знаходячись в стані з ознаками сп'яніння, скоїв наїзд на електроопору і теж був травмований. На щастя, він сам знаходився в транспортному засобі і сам отримав травми. Також аналогічна пригода була скоєна теж на території того ж Тернівського району, теж водій знаходився в стані сп'яніння і скоїв виїзд за межі проїзної частини і наїхав на електроопору.
Навіть незначна кількість алкоголю в організмі людини істотно зменшує її здатність до керування транспортним засобом, знижує гостроту зору, уповільнює реакцію.
Ці водії, не замислюючись, сідають за кермо, до чого може призвести їх зухвале ставлення до цього питання. Тобто, якщо водій знаходиться в стані сп'яніння, його реакція значно знижується, і він вже не в змозі контролювати ту дорожню обстановку, яка склалась навколо нього. Вона дуже заторможена, ця реакція. І, як правило, якщо не сьогодні, то завтра водій потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду.
За 10 місяців поточного року з 13 тисяч 860 порушень правил дорожнього руху криворізькими водіями 1162 з них дозволили собі сісти за кермо на підпитку.
О 7 ранку, буквально наступного дня після цих дорожньо-транспортних пригод, водій таксі, який тоді знаходився в стані сп'яніння, всю ніч з друзями знаходився в гаражі, де святкували, певний повод був. Потім вранці їм було мало, вони виїхали докупити, так би мовити, спиртне, і керуючий транспортним засобом намагався поставити його на два колеса, тому є свідки, які зателефонували до органів Державтоінспекції. Було цього водія затримано, затримано автомобіль, поставлено на штрафмайданчик, і водій був оформлений по статті 130, тобто за керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Своєчасне затримання водія фактично врятувало йому життя.
Всю ночь отдыхали. С 3 до 9 сидели в гараже.
Употребляли водку, скажем, нашим словом. Ну, а водка делает потом свои вещи. Каждый водитель это должен понимать. Можно было вызвать такси, первый раз вызывали, нормально такси, а тут не задумались о том, что последствия какие будут.
Українські суди все частіше приймають до таких водіїв більш жорсткі міри покарання.
Передбачено штраф від 2550 гривень до 3400 гривень або позбавлення права керування на строк від 1 до 2 років, або громадські роботи на строк від 40 до 50 годин, чи адміністративний арешт на строк від 7 до 10 діб і на інших осіб. Тобто це що стосується частини першої, в першу чергу за керування в стані сп'яніння і за відмову від того, щоб водія змогли встановити факт, що він знаходиться в стані сп'яніння, а також за передачу. Тобто, якщо водій, власник транспортного засобу передав керування іншому водієві в стані сп'яніння, який знаходиться, він теж несе за це відповідальність.
З кожним повторним подібним правопорушенням зростає і відповідальність. Це може призвести не лише до втрати авто та грошей, а й до загибелі людей. Як зазначають працівники ДАІ, кожен п'яний водій, врешті-решт, свій стовп знайде.